Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми їдемо в одну із чотирьох країн, яка називається Сполучені Штати Деревини. Зараз ми попросимо, щоб нас пропустили. Ходімо. Зачекайте, я зараз повернусь. Нас унизу чекає машинка. Тому заходимо на машинку. Як ви бачите, ми їдемо по землі, щоб доїхати до їхньої території. Оставляємо машинку і ходімо далі. Добрий день! Добрий! Ви вторгаєтесь в нашу територію! Ні, ми не вторгаємося, ми хочемо зайти до вас. Зачем? Туристичні плани. Пред'явіть паспорт. Хорошо, забирайте. Це не настоящий паспорт. О, тоді зачекайте. Тоді беріть оцей паспорт. Нормально, проходить. Проходьте державу, але будьте обережні. О, у вас така гарна армія. А що він стоїть? Чого вони всі такі тупуваті? Я не знаю. Отже, ми прийшли до шановного містера президента. Містере президенте, як у вас справи? У нашій країні добрі справи, але в нас дуже мало розвинена армія, як ви бачите. А, понятно. І ота армія, і ті солдати. Отже, ходімо до цього дивного будиночку. Що в цьому дивному будиночку? О, в цьому дивному будиночку подібні президенту наш їхньому. Добрий день! Як у вас там справи? Нормально у нас справоньки.
Виходьте, ми хочемо з вами познайомитись. О, ви такі красиві. Я вождь цього етносу. Тут живе наш народ. І нас тут 27. Вмісті зі мною. Ой, не 27, 17 нас. А, понятно, ходімо далі. До побачення, дякую за розмову. О боже, що це за армія? Можна пройти, будь ласка? О, це якась загадка. О, боже, це якась загадка, справді. Вибачте, громадяни. А, все, я перейшов цю загадку. Хто ви? Я володію цим етносом. І це наш будинок. А, понятно. А що це за навала? Ти наш чужинець! А, тікаймо! Тікаймо! Зачекайте, навіщо ми тікаємо? А як вас звати? Ми усі чурбачки! Ви підвид чурбачки? Да. Мене звати Василь, мене Петро, мене Сергій і так далі. Ех, ходімо. Вибачте, пане громадянину. Пропустіть нас назад, будь ласка, добренько. Отже, ми їдемо далі. Чекайте, зараз запну кордон, бо вони занадто маленькі, не вміють. Отже, ви бачите, ми їдемо, куди нам потрібно. Отже, зачекайте. У нас трошки технічні помилки. Отже, до побачення! Гарного вам вечора чи ранку, я не знаю. Коротше, до побачення. Гарного вам перегляду. І не забувайте підписуватись, ставте лайки і нажимати на колокольчики. Отже, до побачення, до нових зустрічей.